У селі Розвадів утворилося нове провалля. Двоє людей отримали травми. Львів'яни розробили додаток для оплати штрафів за неправильне паркування. Батьки вихованців одного із дитсадків Львова проти того, щоб їхні діти відвідували старий корпус, бо заклад має нове відремонтоване приміщення.
Травмована Романа Огоновська показує подряпини на руках та травмовану ногу. У чоловіка підозра на перелом ребра. Напередодні вона разом із чоловіком опинились у проваллі, яке утворилось у неї під ногами біля будинку сина у селі Розвадів.
Доріжка асфальтована обвалилася, і я покликала на допомогу, бо було видно лише голову, я сама не могла вибратися. І кликала на допомогу. Чоловік підбіг, протягнув руку, і решта доріжки під ним усунулася, і ми двоє в ямі. І вийшов син кликати на обід, а ми двоє в ямі. Чоловік від болю знепритомнів, і першу мене син витягнув з ями, а потім витягнув чоловіка. І подзвонили на швидку.
Жінка каже, пов'язують таке провалля із ситуацією, що трапилась у квітні, коли у селі стався витік газу із водою. Тоді вимило ґрунт на кількох подвір'ях та підмило будинки. Зараз нове провалля ще не засипали.
Маємо надію, що зроблять обстеження пустот, які внаслідок повень, внаслідок гейзерів, коли була вишка, утворилися під багатьма будинками, подвір'ями, і щоб от такі травми були перші і останні.
Відстежує ситуацію в Розвадові упродовж 2 місяців доцент кафедри екологічної та інженерної геології і гідрології Львівського національного університету імені Івана Франка Василь Дяків.
Приховані наслідки проявляють себе з часом. Ймовірно, що можуть бути і ще інші порожнини, і вони з часом так само можуть провалитися. Але це ймовірно. Для того, щоб відповісти, чи так, чи ні, треба провести відповідні дослідження, обстеження. Не просто засипати провалля, а виявити, провести фізичні дослідження, провести бурові роботи, виявити ті порожнини і доти, поки вони не провалилися, їх затампонувати, щоб не було тої проблеми.
Як повідомив перший заступник голови Львівської обласної військової адміністрації Андрій Годик, поки рано говорити про те, що сьогоднішнє провалля – наслідок витоку газу.
Поєднати дві події, які мали місце 27 квітня і сьогоднішню, фактично на даний момент не маємо якогось документального підтвердження, що ці події взагалі взаємопов'язані. Комісія від Стрийської районної військової адміністрації спільно з надзвичайниками поїхала на місце події, зафіксують події і будуть продовжуватися кроки щодо, перш за все, встановлення причин.
За його словами, оцінюватимуть наслідки цього провалля після того, як комісія надасть свої висновки. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками, які загинули, захищаючи Україну. Про це пишуть на фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Орест Данилович із села Велика Воля Тростянецької громади, командир міномета мінометного взводу роти вогневої підтримки військової частини А-4210. Загинув 30 червня під артилерійським обстрілом під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Макарівка Донецької області. Ростислав Парфанюк, львів'янин, виконував бойові завдання на східному напрямку у лавах 68-ї окремої єгерської бригади. Загинув 26 червня. У воїна залишилися батьки. Максим Николишин, львів'янин, був у складі 125-ї окремої бригади територіальної оборони. Виконував бойові завдання на східному напрямку. У воїна залишилася донька, онука та батьки. Василь Івашків, житель села Гумниська Золочівського району. Воїн був заступником командира роти морської піхоти із озброєння. Загинув 29 червня у Волноваському районі Донецької області, отримавши поранення, несумісні із життям. У воїна залишилася дружина та мама. Сьогодні у Львові у гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла відбулося прощання із письменницею Вікторією Амеліною. Нагадаю, Вікторія Амеліна отримала поранення внаслідок російського обстрілу Краматорська 27 червня і померла у лікарні Дніпра 1 липня. Вікторія Амеліна – уродженка Львова. Вчилася та працювала у сфері інформаційних технологій. А з 2015 року вона присвятила себе письменницькій роботі. Її твори друкували у львівському видавництві «Старого Лева». Вікторія була співорганізаторкою літературних подій та фестивалів, зокрема фестивалю «Кальміус» та Нью-Йоркського літературного фестивалю, які відбувалися на Донеччині. Після повномасштабного вторгнення вона документувала російські воєнні злочини та працювала у деокупованих населених пунктах, зокрема у Капітолівці на Ізюмщині. Вікторію Амеліну поховали на Личаківському цвинтарі.
Була дуже вірною і боролася за справедливість. Тобто для неї було важливо допомогти тим, хто в біді. Займалася, скажімо, справою Володимира Вакуленка, з яким вона була близько незнайома, але так сталося, що вона перша відкрила його щоденник і змогла довести його справу до кінця, опублікувати щоденник, а також вірші. А з іншого боку, вона, наприклад, дуже боролася зі стереотипами, скажімо, які є про Донеччину.
З Вікою ми познайомилися у 2017 році. Ми тоді на Донеччині робили проєкт «Жива бібліотека», тобто це були такі зустрічі, безпосередньо в бібліотеках з відомими людьми, неважливо, чи це митці, чи громадські діячі. І, тобто такі прості розмови про життя, бо для нас тоді ці прифронтові населені пункти, міста, ті, які були звільнені у 2014 році, це було дуже важливо.
Віка в Нью-Йорку в нашому селищі організовувала літературний фестиваль. До молоді, до населення вона ставилася досить з любов'ю. Від неї плекало таке відчуття, знаєте, спокою.
миру. Навіть коли селище жило з 14-го року у війні, Віка дарувала всім свої промені любові, добра. Вона навіть незнайомих людей могла обігріти, опікувати.
Депутати Львівської обласної ради, яким напередодні вручили повістки, прийшли до військкомату. Про це повідомили журналісти Суспільного. Серед них був заступник голови Львівської облради Юрій Холод.
Повний комплект документів, повістка, відповідно фотографії, паспорт, ідентифікаційний, все, що потрібно. Сьогодні ми прибули сюди, я бачу колег своїх депутатів і хочу сказати всім колегам-депутатам, які є в Україні, що цього не потрібно боятися. В когось є якесь бронювання, в когось немає, але ми зобов'язані сьогодні виконати свій громадянський обов'язок в першу чергу.
Нагадаю, вчора депутатам Львівської обласної ради перед початком засідання сесії вручили повістки. Їх отримали 34 депутати-чоловіки. Львівський військово-історичний музей, що розміщений у будинку офіцерів, поповнився новим експонатом. Медик Володимир Розвізів, який другий рік перебуває на фронті, передав до Львова ноші, за допомогою яких врятували десятки поранених бійців. Про це кореспондентам Суспільного розповіла волонтерка Наталія Сулейманова. За її словами, бійці називають ці ноші бахмутською плащаницею. Оглянути їх можна у музеї на вулиці Театральній безкоштовно.
Ці ноші непрості. Справа в тому, що всі поранені, яких бойовий медик Володимир виносив зі своїми побратимами до стабілізаційного пункту, вони всі вижили. На цих ношах жоден боєць не помер. І кров, яку ми бачимо на цих ношах, це кров живих людей, які з нами, дай Боже, відсвяткують перемогу.
Це один із паркувальних майданчиків у центральній частині міста. Павло Єсип працює неподалік. Часто затримується на роботі та, каже, забуває продовжити час паркування. Коли оплачував один зі штрафів і вирішив створити проєкт FinePay.
Коли ви відкрили посилання по QR-коду, у вас відкривається ось таке меню, ви натискаєте «Розпочати». В цей момент вас вітає, і ви можете вибрати час запитання або оплатити новий штраф. Оплатити новий штраф і вводити постанову. Тут також є фотопідказка, щоб ви могли подивитися, де вона знаходиться, де цей номер. Коли ви ввели номер постанови, вам показує, що ви ввели суму. Також є підказка, де це знаходиться. Зараз сервіс працює в режимі Telegram-боту. Це зроблено в зв'язку з тим, що для запуску такого проекту Telegram є більш легшим ресурсом. Коли ми дійдемо до відмітки 1000 чеків за тиждень оплачених адміністративних правопорушень, тоді ми перейдемо в другу фазу і зробимо повноцінний додаток.
Почали працювати над додатком 2 місяці тому. Планують, що він оповіщатиме користувачів про штрафи та працюватиме у різних містах України.
У себе на робочому місці я тримаю карту України, на якій я відмітив міста, Де планую також запустити цей додаток, де діє аналогічна схема оплати, як і у Львові. Найближчі плани – це, звісно, Львівська область, Червоноград, Стрий, Дрогобич. Далі Західна Україна – це є Луцьк, Тернопіль, Івано-Франківськ, Долина, Ужгород, Мукачево.
Патрульна поліція може накласти штраф за порушення правил паркування тільки коли водій перебуває в автівці. Якщо ж водія немає, то штраф залишають інспектори з паркування. Якщо погода несприятлива, ліцензію залишають у пакеті. Про це розповів начальник міського управління безпеки Максим Смілевський.
На даний час не вирішено питання, щоб сповіщення переходили в дію. Однак, коли постанова скеровується до органів примусового стягнення, відповідні постанови в дії відображені. Крім того, ми зараз проводимо певні технічні, усуваємо технічні проблеми щодо відображення наших повідомлень в системі штрафи.UA. І після усунення технічних несправностей, бо ми запускали десь пробно тижні два тому, але трошки багато запитів було і наші серверні потужності не витримують.
За словами Максима Смілевського, щоденно у міський бюджет надходять 220-260 тисяч гривень за сплати штрафів через порушення правил паркування. Впродовж травня зібрали понад 10 мільйонів гривень. Іван Кадусько, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.
Новий корпус дитячого садка номер 133 на вулиці Грінченка, 4А вже понад рік зачинений. Дітей, які раніше його відвідували, перевели в головний корпус дошкільного закладу за 600 метрів звідси. А оновлена будівля вже 16 місяців пустує. Про таке розповіла Ірина Фірко, чий син відвідує цей садочок.
Були різні моменти. Перший був момент, що тут немає укриття. Укриття вже зроблене. Другий момент, що тут немає харчоблоку, нам це все питання вирішувалося дуже ефективно. Їжу діткам довозили.
Дехто з батьків вихованців дитсадка категорично проти, щоб діти ходили до старого корпусу, якщо є новий, каже мама двох дітей Оксана Сащин.
Зараз говорять про недоцільність відкриття. В чому полягає недоцільність? В економії коштів там не буде. Опалення централізовано платити треба. Електрика, дві лампочки економки в групі – це не є ті затрати, заради якого тримати приміщення закритим.
За словами завідувачки сектору розвитку дошкільної освіти міського управління освіти Наталії Клочко, новий корпус дитсадка відкрили у 2018 році через те, що основний був перевантажений. Зараз, каже вона, такої проблеми немає.
На Грінченка 18, це є основний корпус, проектна потужність якого становить 220 діток, відвідує орієнтовно 100-120 дітей. Зараз на даний час діти можуть абсолютно спокійно відвідувати цей основний корпус, оскільки відвідуваність становить 50%. Ми плануємо відремонтувати кухню.
І запустити вже тоді як окрему одиницю дошкільний заклад.
Водночас мама дитини Ірина Фірко каже, що батьків просили приносити довідки про працевлаштування, щоб діти могли ходити до садка.
Цифри відвідування, які на даний момент є, що немає повноцінного завантаження садочку, бо ходить тільки 100 дітей, вони є штучно, скажімо, створеними. Тому що в першу чергу був такий момент, що адміністрація садочку вимагала від батьків дві довідки з працевлаштування, з роботи, для того, щоб діти могли відвідувати садочок. Відповідно, це теж зменшувало, набагато зменшувало відвідуваність.
Адвокатка Лілія Баюш пояснює, що чинне законодавство не передбачає вимогу про довідки з роботи.
Насправді чинним законодавством України не передбачено для вступу в дошкільний заклад освіти такий документ, як довідка про працевлаштування батьків. На місцевому рівні дійсно приймаються рішення органами місцевого самоврядування, мотивуючи це тим, що насправді деякі дошкільні заклади освіти не мають достатньо місця для належного бомбосховища в разі тривог повітряних.
Ольга Іващук, Олег Греб, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.